Можна сказати, як грою процентів 70, я задоволений. Результатом також ну, виграли, також ну, дуже була така. Ми готувалися до цієї гри, так плідно йшли весь весь підготовчий період. Так що була сьогодні був такий тур: перше, друге місце, третє, четверте місце. Дуже багато що як, впливало да, на якусь там таблицю то дуже така була гра важлива для нас. Більш, може я так ставив десь більш якісь задачу, більш стабільніше зіграти сьогодні. Не показувати, там більш якийсь якісний футбол. Так що перша гра після такої великої перерви, там три місяці, навіть більше, то була не на якість гри, а на більш стабільність. От ми сьогодні так десь, хлопці, виповнили мої там накази, які я там давав. Все, все. Я думаю, що більш також ми на як сказати на українській мові. Ну, приділяв увазі стандартам. Да, стандарти зараз да, такі положення, що вони дуже багато, що, багато голів забивають з цього. Ну, Десь ми також сьогодні і забили такі голи за стандартів. Щоб много не казати, ми суперника. Ну, Клас ігроків дуже високий. Сьогодні важливо було це деталі. Я одразу сказав, ми зможемо виграти тільки якщо ми будемо організовані і сконцентровані саме в штрафній площадки, тому що вони добре, вони всю зиму всіх, всі ігри. Я бачив їх і бачив, що будь-який момент вони забивають. От сьогодні скільки моментів вони створили? Не скільки, практично. Вони організовані, хороша команда. Ну моментів таких і не було. Ми один перший привезли, третій також з острово Гланом забили і два стандарти. Все. Там пару ударів було, вони кричали, там точка, все. У нас було пару епізодів, і у э, Платунова один в один приїхав. Пері... Да. Так, ну, да, інша гра. А ми не вміємо тримати удар, коли от, перший тайм ну, шикарний. 15 хвилин, другого тайму шикарний. 1-0 ми прессингуємо, ми давлення создаємо, ми много так здаємо, і второй гол вже нас э, поламав. Ми не будемо там зараз шукати крайніх чи що. Чи що. Будемо готуватися к іншій гри з Вінницею, тому, тому що це ну, не трагедія. Ми, у нас є путь і ми знаємо, куди ми йдемо. Для футболістів вони повинні кожен день доказувати, що вони готові грати. При, ну, я не, не люблю іскати крайніх, але ми не, не усилили. Ми думали, що усилим після першого тайму думали, що зараз швидкі гравці вийдуть, а вийшло наоборот, що перший тайм е, і з Нікола Івановичем, як всі кажуть, пожалуйста, дуже організований був і очень, мені подобався. Є куски гарні. Ті, що мікроепізоди, особливо на стандарті, погані. Нужно робити виводи і двигатися далі. Зараз можна багато що казати, ну, будемо розбиратися, будемо аналізувати. Тижня? Да, да, тижня. є. Тижня. Да. Тижня. Мені подобається цей вирашу, російський вираз, лицом к лісу, не увідати. Тобто треба проаналізувати. І коли проглядаєш цю гру на телебаченні там, на плівці, Міняються оцінки гравців, Ти розумієш, що той, хто тобі здається, героєм, він був антигероєм і навпаки. Треба все спокійно, є тренерський штаб, ми спокійно проаналізуємо. І ми дуже непогано по грі виглядали взимку і в березні місяці. З ну, аматорськими, але ну, це були хороші матерські команди. Ми грали з ну, да, Ми знали, що в нас є деякі проблеми в захисті. Ну, сьогодні вони сказались э, в повній мірі, команда кваліфікована, класна команда, яка використала всі свої можливості. Ну, кажем так, 50% вони використали своїх можливості. Це дуже високий клас.